Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми вчитимемось вживати іменники в нашому мовленні, складатимемо речення та відгадуватимемо загадки. А починаємо ми наш урок з каліграфічної хвилинки. Давайте пригадаємо, як пишуться маленька та великі букви «Р». З чого ж складається, з яких елементів складається маленька буква «Р»? З прямої довгої похилої палички та гачечка. Спробуємо намалювати разом з моїм олівцем букву у повітрі або на аркуші паперу. Зверніть увагу, що ми відриваємо руку, коли пишемо маленьку букву «Р». Також відриватимемо руку, коли писатимемо велику букву «Р». З яких елементів вона складається? Із прямої похилої довгої палички із заокругленням вліво та, як у парасольки, подивіться, півовал горизонтальний. Пробуємо. Ну а тепер пропустимо один робочий рядочок та запишемо двадцять восьме листопада. Тепер буквосполучення великої та маленької букви «Р». Зверніть увагу на нижнє поєднання, дві маленьких букви «Р», склад РО з великою та з маленькою буквами «Р». А далі напишемо слово ромашка. Поділимо його на склади, для цього долоньку піднесіть до підборіддя, вимовляємо та рахуємо, скільки ж разів підборіддя доторкнеться до долоньки. Ромашка. Скільки вийшло? Можна перевірити, скільки голосних, стільки і складів. А тепер проаналізуємо звуки. Всі звуки приголосні в цьому слові тверді. Р, далі голосний О, приголосний М, голосний А, приголосні Ш, К та голосний А. Посваримо або покличемо Ромашка. Наголос падає на другий склад. Ми бачимо три кружечки, отже, три склади в цьому слові ми правильно визначили.
А скільки ж букв та звуків? Однакова буде кількість, три склади, сім букв та сім звуків. Ну а зараз уявіть себе телеведучими передачі для дітей. Розкажіть іншим дітям, як можна допомагати тваринам узимку. Складіть і запишіть два речення, уживаючи слова назви тварин. Потім прочитайте свої речення. Отже, подивіться, будь ласка, як же дітки допомагають тваринам? Вони в кормушки розкладають сіно, суху траву. Що ще роблять? Подивіться, приносять для диких кабанів, для вепрів овочі. Ось знову ж таки погляньте, сіло в кор... сіно в кормушках для лосів, для оленів, для козуль. Інколи навіть зайчики приходять до кормушок для, для того, щоб поїсти свіжого сіна. А ще, як дітки допомагають птахам. Погляньте, розвішують годівнички, а потім насипають туди несмажених зерняток, сирих. Пам'ятаємо, що синички дуже люблять свіже несолоне сало, його можна підвісити на якійсь ниточці. А ще, якщо якийсь із водоплавних птахів залишився, можливо, він був поранений, і якщо він залишився на якійсь водоймі, то їх теж треба підгодовувати. А чим же можна підгодовувати? Теж зернятками чи сухим хлібом. Наступне завдання. Маємо прочитати текст та виписати чотири іменники на вибір. Пригадуємо, а що ж таке іменники? Це слова, назви предметів, які відповідають на питання «хто» або «що». Отже, читаємо. Нарцис – квітка рідкісної краси. Скільки в ньому грації, скільки тендітності в його простому вбранні. Шість пелюсток у два кола, а у центрі ще один додатковий віночок, коронка. Ось подивіться, яка красива. Він і справді схожий на маленьку корону. Давайте знайдемо слова, назви предметів. Їх тут дуже багато. Тільки в першому реченні їх три. Нарцис, квітка, краса. Тож знайдіть, будь ласка, та випишіть чотири іменники.
Якщо ви знайшли ці іменники – нарцис, квітка, віночок та коронка, то, будь ласка, перевірте, чи правильно ви поєднали всі букви. Між словами поставте кому, в кінці крапку. Продовжуємо. А зараз маємо скласти і записати два речення про нарцис, використовуючи іменники квітка та краса. Але не переписуємо речення з нашої вправи, а складаємо свої вправи. Речення, наприклад, такі. Краса нарциса приголомшлива або нарцис – коронована квітка. Чому так? Тому що в неї є коронка. Ну а зараз давайте спробуємо доповнити віршовані рядки Анатолія Камінчука словами-назвами квітів із довідки. На цій світлині ви бачите саме Анатолія Камінчука, поета. Пам'ятаємо, що коли пишуть вірші, обов'язково має бути рима, тому зверніть увагу на виділені частинки слів, так вони закінчуються. У бабусі Олі квітів доволі. Пишні біля веранди, ди, шукаємо, троянди. Побачили? Отже, пишні троянди біля веранди. Коло криниці рясні, ці, шукаємо, чорнобривці. Коло криниці рясні чорнобривці. Там, де стежини, останнє слово має мати закінчення теж ни, але перед ним ще одне. Що ж там, де стежини? Айстри та жоржини. Скрізь біля хати пахощі. Залишилось одне слово і теж закінчується на ти. М'яти. Гарні, як діти, бабусині квіти. Тепер давайте прочитаємо ще раз цей красивий вірш. У бабусі Олі квітів доволі, пишні троянди біля веранди, коло криниці рясні чорнобривці, там, де стежини, айстри й жоржини, скрізь біля хати пахощі м'яти, гарні, як діти, бабусині квіти.
Запишіть, будь ласка, одне речення зі словами, назвами квітів, які подобаються твоїй мамі і бабусі. Якщо не знаєш, треба запитати, які улюблені квіти у мами та бабусі. Ось подивіться. Дівчинка та хлопчик, наші Сашко та Тетянка, розмовляють про те, які вони склали речення. Сашко каже: я склав таке речення. Мою бабусю звуть Лілія, тому її улюблена квітка – Лілія. Тетянка здивувалась: поясни, будь ласка, а чому ти пишеш те саме слово то з великої букви, то з малої? Яке ж тут слово повторюється, погляньте. Лілія, Лілія. Як же Сашко має відповісти? Допоможіть йому, будь ласка. Чому одне й те ж слово він записав то з великої букви, то з малої? Пригадайте, будь ласка, які слова ми пишемо з великої букви для того, щоб продовжити розмову Сашка і Тетянки та допомогти Сашкові відповісти на питання Тетянки. Ну а зараз я вам пропоную переглянути відео, тож вмощуйтесь зручненько та дивіться, слухайте уважно.
Тобто, як найважче було дістати якусь певну іграшку?
Ну, найважче е, було дістати не найдавнішу, скажімо так. Вона в кінці шістдесятих, сімдесятих років виготовлена. Це була лялька Нюша називається, це наша харківська фабрика виготовляла її.
Нюша, так гарно.
Так, так. Е, вона не продавалася. Чому її так було важко е, знайти? Вона раніше не продавалася в магазинах, тобто не, до кінцевого споживача не доходила. Її можна було тільки отримати так в подарунок. От. Ну і відповідно випускалася в обмеженому тиражі. Ось, ну, все ж таки, нам чисто випадково вдалося її знайти. Це нам подарила вчителька, наша львів'янка. Ось таку ляльку, вона була подарована на, якраз на її день народження.
А яка гарна.
Це її дуже пам'ятка, потім ми подивимося, покажемо телеглядачам, яка це була лялька.
А загалом, як ви е, дістаєте свої іграшки? Тобто ви шукаєте десь по певних оголошеннях чи по знайомих більше?
Ви знаєте, зараз зі всі, всюди, де тільки можна знайти. Тобто це йдуть і барахолки, це наші львівські йдуть барахолки, це от біля пам'ятника Федорова, і Вернісаж, всюди бігаю, дивлюся. І на даний момент раніше от було ціленаправленно. Наприклад, я шукав от ось таку ляльку, наприклад, ляльку на чайник, там, так, щоб у нас була в колекції. Це справді на чайник її одягали, вона була для
За е, бавленням, тобто іграшки були поділені для хлопчиків, для дівчаток.
воєнної техніки, от саме солдатиків, е, ну, для от під...
Тобто ви хочете допомагати діткам.
Е, так, так, так. Ми ще до відкриття свята, відповідно, діткам приємно.
Ну, ви плануєте, до речі, якось розвивати свій музей, хочете його розширяти, щоб вся експозиція була?
Так, так, звичайно, плани, планів дуже багато, но
Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобалось переглянути оце відео про музей іграшок. Пригадаємо, в якому місті розташовано цей музей. Пригадали? У Львові, правильно. А зараз завдання: уяви себе екскурсоводом у цьому музеї іграшок. Усно склади два-три речення про експонати, про іграшки, які там зберігаються в цьому музеї, уживаючи слова, назви предметів. Ну що ж, я сподіваюся, що вам сьогодні сподобалось на уроці, а я чекатиму вас вже на наступному уроці. Дякую вам, дітки, за увагу та за роботу.